Про перетворення необхідні країні та чинники, які їм заважають, поговоримо з громадською діячкою і вже майже народним депутатом Ганною Гопко. Пані Ганно, я вас вітаю, доброго ранку. Ну і почнемо говорити знову-таки про коаліцію, бо цей процес ще не завершився і всіх дуже турбує, коли ж нарешті всі дійдуть згоди, а, до речі, через що вони ніяк не можуть домовитися, що гальмує цей процес?
Доброго ранку. Ми дуже очікуємо, що вже в цю п'ятницю ми отримаємо узгоджений текст коаліції п'ятьма політичними силами, які зараз беруть участь в перемовинах. Це Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Радикальна партія і Батьківщина. 7 експертних груп, які покривають ключові пріоритетні напрямки, яких більше 10, працюють щодня над узгодженням позицій. Нам дуже важливо, щоб фінальний текст містив собою рішення щодо конкретних завдань, які стоять перед країною.
Ну, тяжко йде із боєм, я так розумію, чому ж так довго?
Ви знаєте, насправді в кожній групі відбуваються величезні баталії. Наприклад, чи потрібно знижувати єдиний соціальний внесок, чи робити це через ПДФО, це щодо економічних і там фінансів, щодо курсу України, чи ми відразу декларуємо, що ми йдемо в НАТО, чи ми поступово, тобто як це відбувається.
Угу.
Так само питання, чи 12-річна освіта потрібна, чи залишити, як є 11-річну освіту.
Тобто, незважаючи на загальну спільну ідею, є розбіжності по конкретним пунктам. Які ще пункти містять найбільше розбіжностей?
Є питання по внесенню змін до Конституції, незалежності суддів від політичної системи, зменшення повноважень президента, зменшення повноваження президента впливу на суддівську систему і так далі, децентралізація, місцеві вибори, як їх проводити, за мажоритарною чи робити пропорційно, для маленьких містечок чи для великих міст, вибори мерів в два тури, зміни до законодавства щодо виборів мера в Києві і так далі.
А в чому тут може бути питання?
Тобто зараз ми розуміємо, що новообрані депутати, які між собою, по-перше, знайомляться в цих експертних групах, і в них під час дискусій ми вже бачимо, як ми хочемо розвивати країну, що це курс там європейський, відповідно до потреб ратифікації, імплементації уже ратифікованої угоди про асоціацію.
Угу.
І тому цей час, який зараз, він фактично йде на знайомство депутатів з тими рішеннями, які закладені були в програмах політичних сил, і узгодження позицій. З однієї сторони, всі кажуть, ой, там ви ділите портфелі. Ділити портфелі, думаю, за тиждень вже можна було. А написати текст угоди, на основі якого потім буде працювати і уряд, нам же ж важливо, щоб потім злагоджено уже працювали, не з'ясовували позиції щодо конкретних тем, питань і так далі. Між собою парламент, уряд і була підтримка президента. Тому що до того часу ми не бачили єдності між різними політичними силами, гілками влади, які між собою кожен перетягував ковдру і казав, я найкрутіший реформатор, ні я, і в результаті страдала країна.
А в результаті реформи не маємо і досі. От дивіться, а як вважаєте загалом, цей уряд буде, уряд, ну і, звісно, парламент, вони будуть більш конструктивними?
От.
Якщо говорити про парламент, то не пройшла «Свобода», а це, звісно, антагоністи, і їх, ну, Антагоністи – це, м'яко сказати, комуністи. Це якось вплине на ті процеси, які там відбуваються зараз?
Ну, для нас дуже важливим є, щоб вже були нові підходи. Підходи прозорості, підзвітності і орієнтованості на результат. У нас немає 100 днів для того, щоб продовжувати говорити про реформи. І тому той час, який зараз є на формування коаліції, поки ще новообрані депутати не стали фактично депутатами, тому що не поздавали документів, не прийняли присягу і так далі. Вони вже використовують цей час для того, щоб мати бачення і конкретні кроки по вирішенню проблем.
Угу.
Тому, як тільки вони стануть народними депутатами, буде сформована коаліція, в парламенті відразу треба приймати пакетами законопроекти, які важливі щодо зміни виборчого законодавства, поки всі пам'ятають, що ці вибори відбувалися за старими правилами. Не було пропорційної системи, не було сам відкритих списків, прозорості фінансування.
Так, а готова, зачекайте, ми будемо в порядку розбирати.
Угу.
А готова Україна сьогодні до тих відкритих списків? Бо говорять, що Україна наразі, принаймні суспільство, не готове перейти саме до такої форми.
Дивіться, тут дуже важливо ухвалити цей закон, тому що політичної волі раніше не було. Якщо ми ухвалимо закон, то тоді можна буде готувати суспільство через інформаційно-просвітницькі кампанії вже до наступних парламентських виборів.
Угу. Угу.
І тому важливо мати цей закон, поки буде оце, знаєте, ентузіазм і ще, як скажімо, відчуття того, що ми обіцяли під час всієї кампанії. І цей момент треба використовувати вже зараз.
Власне, зараз від парламенту очікують багато змін і багато напрацювань. Давайте зараз дізнаємося, що українці чекають від нового парламенту, яких змін очікують, а потім проаналізуємо те, що щойно почули. Прошу.
Много вопросов. Во-первых, остановить войну на Донбассе. Во-вторых, улучшить состояние социальное.
Побільше совісті їм, просто-напросто, і більш нічого.
Це та країна, в якій ніхто нічого не змінить, бо сиділи бандити, а зараз ще більше бандити прийшли.
Пересажать всіх регіоналів і комуністів.
Скинути з себе недоторканність, щоб вони були такі, як ми всі прості люди. І пожити на ту зарплату, вони вже кажуть, 5 тисяч для них там замаленька зарплата, а от нехай вони проживуть за 3 тисячі, за 2 тисячі, а як пенсіонери за 1 тисячу, ота як я.
С коррупцией бороться.
Що ще?
Самое.
От бачите, щойно ми почули такі головні питання. Тут були і питання і недоторканності наших парламентарів, і, власне, про гроші знову таки говорили. А оця теза, що ніхто нічого не змінить. Ви відчуваєте, що зміни і реформи, воно ж можуть бути болючі і надзвичайно непопулярні.
Я хочу сказати, що насправді люди не повинні опускати руки, тому що є багато сил, яким вигідно, що люди, розчаровані, люди не вірять ні в себе, ні в свою країну, і вони дають можливість популістам продовжувати оцією риторикою, що в нас нічого не вийде, які з одної сторони на плакатах кричать «повисім пенсії», але як по суті це зробити, не готові обговорювати. Тому зараз дуже важливо, що є професійні команди. І ті люди, які прийшли в парламент, дуже багато людей, які мають за собою конкретні досягнення. І тому зараз важлива єдність і узгодження позицій.
По-перше, в країні війна, і нові парламентарі прекрасно розуміють, що якщо не буде змін, то солдати, які воюють, вони дуже швидко зроблять так, щоб парламентарі працювали на користь країни. Але тут дуже важливо не страхом, а справжньою любов'ю до країни творити ці зміни. І тому для нас надзвичайно важливо спробувати об'єднати людей. У нас немає зараз якихось відмовок, чому ми не будемо втілювати реформи.
Ну, от, наприклад, питання якраз тієї недоторканності ж, здається, дійшли згоди. Це якраз те, що величезний запит суспільства на це питання.
Дивіться, запит суспільства щодо недоторканності, він вже погоджений серед коаліціантів. Є наміри знімати недоторканність. Але недоторканність – це одне вузьке питання. Якщо ми візьмемо питання війни, яке зачіпає взагалі долі нашої країни, людей, які тут живуть, і долі взагалі Європи і світу.
Угу.
Тому що якщо ми не вирішимо зараз, не зупинимо Путіна, який і надалі хоче дестабілізувати ситуацію, він не зупиниться тільки на Сході. Він прекрасно розуміє, що йому потрібен оцей проект Новоросії, і це боротьба проти української ідентичності. Це фактично спроба загарбати нашу історію, нашу територію. Тому нам потрібно зараз, і ми обговорюємо в тексті коаліції, питання національної безпеки і оборони, питання бюджету, як зробити так, щоб у 2015 році на потреби армії, посилення обороноздатності були кошти.
Угу.
Друге, що надзвичайно важливим є, це питання судової гілки влади, реформи, антикорупції, тому що висока політична корупція продовжує і далі з'їдати мільярди державних грошей на непрозорих тендерах. І нам важливо, а це питання соціальне також, тому що наші з вами податки просто хтось тупо краде з бюджету. І тому ми маємо зробити все прозоро. Навіть цей рік є показовим, коли Міністерство охорони здоров'я разом з урядом не змогло закупити ліки через те, що вони провалили тендери, антимонопольний комітет стояв осторонь, і важкохворі українці залишились без ліків. Тобто ми навіть в угоді прописуємо на наступний рік як транзитний період для того, щоб міжнародні організації допомагали нам якісно і швидко закуповувати ліки для важкохворих українців.
Угу.
Тобто зараз дуже багато питань, які ми обговорюємо, тому що фактично коаліційна угода – це питання, як збільшити кількість робочих місць, як відновити українську економіку, як забезпечити солдатів сучасною військовою зброєю. Це, якщо простою мовою, і тому дуже важливо дійти згоди, як ми цього досягнемо. Якщо потрібно збільшити кількість робочих місць, значить потрібно запустити дерегуляцію, зменшити навантаження і всі ці перевірки податковими і так далі.
І це ціла низка наступних законопроєктів пов'язаних з цим.
І низка, власне, от ви бачите, це професійна розмова. Тому що коли виходять популісти і кричать, вони нічого не роблять, вони тільки щось там сидять і портфелі ділять. Я кажу, друзі, а давайте професійно поговоримо. Як ви зараз бачите допомогу українській економіці? Конкретні кроки. Назвіть мені 5 кроків, як забезпечити відновлення української економіки, коли в бюджеті взагалі немає грошей.
Що ж, пані Ганно, наш час в ефірі вичерпується. Хочеться, щоб такі хороші позитивні кроки для нашої держави вони вдалися, і ми побачили вже нарешті ті зміни, яких чекаємо. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую, що запросили.
Здавна.